Це що, підлітки будуть на тіськи дивитись?
Бренду під назвою Chroma Beauty, уклавши ліцензійну угоду. Але після запуску у дванадцятому лінію продуктів вилучили з магазинів на тлі звинувачень щодо порушень авторських прав. Врешті-решт бренд перейменували на Kardashian Beauty, але навіть після цього юридичні проблеми не закінчились. І от лише нещодавно сім'я таки змогла владнати цю юридичну тяганину. Також вони випустили кредитну карту Kardashian Card, орієнтовану на підлітків і батьків, які хотіли би стежити за е, їхніми витратами. І незабаром цей проект підлітків.
Ахуєть для підлітків. Це що, підлітки будуть на тіськи дивитись? Ну, е, я не пойму, для кого такі кредитки? Для дітей? Ну, зробила би дитячі кредитки, їй богу, написала би просто модна Кардашян, типа буквами якимось, типа, знаєте, як хлоп'я дитячі оці кольорові, на- ви- виклали. Куди оці тіськи, блядь, дітям дивитись? Он мальчик якийсь побачить у мамки карту е, з тітьками і такий: о, знаєте, перша касета.